У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Смотря какое убийство, мотивация.
Ну, например, убийство ради спасения там жизни других людей.
Может быть, только в том случае, если это самооборона.
В залежності від ситуації, яка може бути ситуація.
Вітаю вас! Це програма «Час відповідей». І сьогодні ми спробуємо знайти духовні відповіді на найболючіше запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Ми продовжуємо говорити про 10 заповідей, і сьогодні черга шостої заповіді. Але давайте спочатку нагадаємо попередні заповіді, про які ми говорили, взагалі всі 10 заповідей. Весь цей обсяг біблійних постанов, які дані Богом для нас.
Коротко, це дві дощечки камінні, 30 на 60 приблизно сантиметрів. Більше всього, що вони були одинакові. З одної сторони 4 було заповіді написано, з другої 6. 4 – це стосувались Бога, 6 – людей. Звучать вони приблизно так, ці заповіді. Я Господь, друге, не сотвори кумира, пам'ятай сьомий день, не згадуй ім'я Господнє всує. П'ята, поважай батька й матір, не вбий, не перелюбствуй, не вкради, не лжесвідкуй і не бажай нічого, що є в твого ближнього. Але це ми говоримо своїми словами, тому що більшість всього, що ці заповіді були написано по одному слову кожна заповідь, так зване десятислів'я. Але, як ви бачите, що я перекладаю їх кількома реченнями, тому що, на жаль, мови не збігаються.
Шоста заповідь, вона звучить «не вбивай».
Так.
Чому Бог встановив цю заповідь? Чому йому треба було? Це ж і так, здається, зрозуміло здоровим глуздом, що вбивати когось – це злочин. Чому Богу потрібно було це так обмежити на той час?
Коли Бог створив людину, давайте з цього почнемо, то людина не знала про смерть. І взагалі смерті в Едемському саду не було. Але коли людина почала слухатися диявола, і вона прийняла рішення самі керуватися повністю своїм життям, то результатом цього було вбивство Каїном Авеля. Ось перше вбивство. Брат вбив брата. Причина – заздрість і ненависть. Тому вбивство – це результат чогось. Мало коли буває так, людина йде, співає пісні, потім виймає топорика і вбив когось. Так мало буває. Тобто вбивство – це результат духовних, душевних, емоційних рішень або якихось причин.
Тому шоста заповідь, вона оберігає найсвятіше, що є на цій землі – життя.
Тобто Бог, він по факту забороняє нам взагалі втручатися в питання, які стосуються життя і смерті стосовно інших людей. Правильно я розумію?
Це компетенція Бога. Життя і смерть – це компетенція Бога. Наше життя, наша задача, вибачаюсь, це питання, як прожити це життя і як достойно померти. А вже скільки жити і коли померти – компетенція Бога.
Бо тут одразу виникає цілий спектр питань стосовно позбавлення людини життя.
Так.
І от одне із питань – це війни, це збройні конфлікти, коли, зокрема, конфліктують цілі армії, і люди позбавляють життя один одного.
Так.
Це також порушення цієї заповіді.
Звичайно. Звичайно, ця заповідь, вона не має обмежень. Тому не вбий. На Біблії написано, взявши меч, от меча погибнет. Тому Біблія в першу чергу, будь-яке вбивство є гріхом.
Ну, з другої сторони, це якщо той, хто взяв меч, той, хто нападає, він гине. Але хтось же ж, хто захищається, він має право на того, хто нападає, вбити його для захисту власного життя, для захисту власної країни. Ну, зокрема, як під час Великої Вітчизняної війни. Чи були вбивцями ті люди, які захищали свою країну, хоча вбивали, скажімо, фашистів?
Навіть законодавство ось сьогодні, у нас воно говорить, що примінення зброї повинно бути адекватним. Не можна так, скажімо, людина прийшла до вас з рогаткою, а ви її застрелили з пістолета. Розумієте, це неадекватні рішення. Тому є завжди адекватність, тобто адекватність загрози, адекватність поведінки іншої людини. Тому це питання уже совісті самої людини і, скажімо так, законодавства, на території якої живе ця людина. От. Є навіть інші питання, скажімо так. Давайте скажемо по-другому, що можна сказати, а є ненавмисні вбивства. Наприклад, водій їхав по дорозі, так, і він не справився з керуванням, і він вбив людину. Тут питання, чи він вбивця. Біблія каже так, що ця людина є вбивця, але вона є вбивця ненароком. Тобто, все рівно це вбивця, все рівно він лишив життя людини. Яка б мотивація не була, але людина є вбивцею. Але є різниця. Він не хотів цього зробити, або він захищався, або ще якісь інші причини. Тому Біблія відрізняє ці речі. І убивця, який був ненароком, який не планував, Біблія навіть в Старому Заповіті були спеціальні міста, 6 міст. З одної сторони Йордана і з другої сторони Йордана. Людина могла туди втікти, і поки не помре первосвященник, вона там ховалася, як помре, тільки тоді вона мала свободу. Але вона не була покарана.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча телефонна лінія. Ви можете зателефонувати і залишити свої запитання або свої молитовні потреби.
Хоть и говорят, что мы не имеем права сами принимать решения, человек не имеет права, Бог дает жизнь, Бог забирает, но я за смертную казнь.
Он же лишил, не пожалел человека жизни. Так что вроде бы тоже этого заслуживает.
С одной стороны, мы этим людям жизнь не давали, мы не имеем ее права забирать. А с другой стороны, почему наше государство будет на них тратить деньги и их кормить?
З одної сторони, то це й правильно, може, трохи боялися б люди, щоб не вбивали один одного.
Давайте глянемо далі, продовжимо ці складні питання стосовно позбавлення людини життя. Одне із таких питань – смертна кара. Смертна кара будь-яким способом, вона сьогодні є у багатьох країн світу. Карають, звісно, найстрашніших злочинців. Але все ж таки, виходить держава, вона бере на себе повноваження позбавляти людину життя. І цей кат, який чи натискає на кнопку, чи вводить ін'єкцію, чи стріляє, він вбивця, бо він вбиває, можливо, вбивцю, але він також вбивця виходить.
Абсолютно. Він є вбивця, але виконуючи свою роботу, там, це ж те саме, що солдат в армії. Офіцер поліції, він виконує рішення про смертного вироку, ну, скажімо так, маньяку. Чим відрізняється тоді солдат, який вбиває захватчика, який біжить на територію, так? То це ж подібна ситуація. Все рівно це є вбивство. Але, звичайно, воно відрізняється від тих вбивств, що людина спланувала. Тож цей офіцер не подібний до маньяка цього. Це ж різні речі. Але все рівно людство прийшло до висновку сьогодні. Більшість країн світу прийшло до висновку, що навіть так вбивати не потрібно. І сьогодні навіть в нашій країні є мораторій на вбивство. Чому? Ось питання, а стоїть чому? А де гарантія, що законодавство правильно розібралося? А де гарантія, що засудили 100% винуватого? А де гарантія, що ця людина іменно та, про яку говорили? Тому краще 90 не вбити, ніж 10 вбити незаконно. Розумієте? Тому це дуже складне питання.
Да, это убийство, но разные ситуации бывают.
Например, человеку, ну, там, лет 16-17, если такое случится, ну, человеку все-таки, каждый человек хочет что-то в жизни добиться, как-никак.
130 гривен, я понимаю, что ни одна женщина не захочет на эти деньги жить. Вот поэтому и делают аборты.
Только тогда, когда это как нежеланный ребенок.
И когда он уже родится, тогда, я думаю, именно душа появляется или что-то такое. А вот когда он еще там какой-то эмбрион, ну, трудно сказать.
Когда человек действительно не может, то есть, да, когда есть веские причины, когда он не может содержать ребенка, это я могу понять. Но когда 20 лет я еще погулять хочу, это бред.
Продовжуючи тему про вбивства, хотілося б задати таке запитання. Є дуже спірне ставлення до абортів. До того моменту, коли, наприклад, жінка звертається в медичну клініку для того, щоб уникнути небажаної вагітності, давайте скажемо так. І є спірні питання. Вони мають право це робити перед Богом? Це вже людина, той плід, який вбивається? Чи це ще не людина? Є там людська душа? Це життя чи це не життя? І ось суперечки тривають. Одні захищають права жінок, так сказати, формувати своє власне життя, свою власну долю. Інші захищають ненароджених дітей. І ось тут є великий спір. Вбивство чи не вбивство? Аборт.
Що зробила маленька дитина, яка народилася в жінці? Що вона зробила? Яке вона зло зробила? Питання стоїть, чому в мене завжди цинізм? Значить, людина, яка зробила там, щось не зробила, то їй присуджують смертну кару. А жінка може за своє життя вбити 10, 20 дітей. І це нормально. І ніхто її за це не осуджує. Це її право. Хто дав право жінці вбивати дітей? Біблія каже, що життя починається з першого дня зародження. Звідки починається людина? З першого секунди запліднення. Це вже людина. І в псалмах написано, що доля людини, Бог пише її, ось зародження і вже доля людини є. Це вже душа, це дух, душа і тіло. Все. Тому аборт – це є вбивство, але я скажу вам, це саме цинічне, саме страшне. Ми говоримо, що в Велику Вітчизняну війну, в інші війни загинуло багато людей, але ніхто не хоче сказати, що в мирний час у нас працюють цілі крематорії, у нас працюють цілі машини, придумані. Гестаповці придумали систему, як вбивати людей. Але в нас сьогодні придумали ще страшніші речі, як вбивати абсолютно невиновних немовлят. І вбивають їх самими такими страшними методами, вбивають їх системно, щоденно, тисячами і мільйонами.
З другого боку, якщо навіть це життя, це плід, це вже людина. Але є такі випадки, коли медики навіть рекомендують, оскільки є загроза життю матері. Одне питання, коли ця жінка, вона справді цинічно, от просто заважатиме жити, і ця дитина, вона її вбила. Друге питання, коли насправді там є серйозна проблема, і жінка може сама померти, або дитина народиться інвалідом.
Знаєте, це питання не нове. Колись воно було в Греції, воно було в індіанців, воно було в деяких східних країнах. Зокрема, в Греції це питання, між іншим, в Спарті, в Афінах, це питання дуже стояло дуже просто. Якщо народжується дитина каліка, що з нею робили? Виходили на високу гора, така в них була, і скидали вниз.
Чим це, скажіть, відрізняється від сьогоднішніх думок? Хто дав право їм тоді так робити? Хто дав право робити, вбивати калік? Скажіть мені, а хіба Ісус Христос прийшов на землю і Він віддав своє життя за всіх нас? Хіба не стоїть віддати матері своє життя за свою дитину? Хіба це не любов? Тому взагалі ці питання, навіть не треба розсуджувати. Це взагалі цинічно говорити про те, що треба вбити маленьке немовля. Тому що є якісь причини. Які причини можуть бути для того, щоб вбивати дітей? Взагалі для мене це нонсенс. Навіть, я ще розумію, на фронті два солдати, я ще розумію, то це мені ще якось зрозуміло. А це мама і абсолютно безпомічна дитина. І лікарі з такими щипцями, всякими уколами, шприцами, всякими хитроумними вакуумами, от, проти абсолютно безпомічного немовляти. Це що, адекватні речі? Тому для мене це взагалі не зрозуміло навіть про що говорити. Я хотів би сьогодні звернутися до всіх, у кого є проблема з убивством. Можливо, мене слухають люди, які вбили когось. Можливо, мене слухають ті люди, яких рідних чи близьких убили також люди. Щоб ми зрозуміли сьогодні, це породила ненависть. Я пропоную сьогодні покаятися. Можливо, ти ненароком це зробив, можливо, в аварії, можливо, на праці ти начальник і ти не доглядів за правилами безпеки, і постраждали люди, і тебе мучить совість. Я хотів би сказати сьогодні, Бог прощає і такі гріхи. Це не просто мені сказати в телеекран, але Бог прощає тих, хто шукає цього прощення. Якщо ти покаєшся від всього серця, від всієї душі. Я хочу за вас зараз помолитися. Небесний Отець, я молюся за всіх, хто переживає страшенні муки совісті. Я переживаю за всіх, по чиїй вині, можливо, ненароком сталися ці страшні ситуації. І якщо сьогодні вони просять тебе прощення, прости їх, торкнися їх і дай їм спасіння. Я прошу тебе, щоби вони сьогодні могли знайти твій мир і твій спокій, і твоє прощення. Я молився в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Шоста заповідь звучить «Не вбий». Але знайте, Ісус Христос помер на Голгофі за всіх грішників і дає право на прощення всім, хто кається. Будьте благословені.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. Наступного разу ми продовжимо тему, яку розпочали сьогодні, а саме тему про шосту заповідь, яка звучить «Не вбий». Дивіться нас, до нових зустрічей.